Вітаю вас у нашому телемагазині. Сьогодні ми представляємо прилад, який містить у собі значно більше, ніж просто м'ясорубка. Це також овочерізка, соковижималка та тертка для дерунів. Компактні розміри, чудовий дизайн, спеціальний відсік для шнура, котлети, ковбаска домашня, нафаршировані кеби, бублики з м'ясом, фрикадельки, голубці, пельмені та ще безліч улюблених наших страв підготує звичайна функція м'ясорубки. Для цього вона має дві решітки, насадку для кеби та ковбас. М'ясорубка допоможе приготувати фарш будь-якої консистенції з будь-якого м'яса. Послухайте, як вона працює. Для електром'ясорубки ці звуки просто тихе муркотіння. М'ясорубка оснащена необхідною функцією реверс. Вона дозволяє уникнути перезавантаження при намотуванні жилок на ніж. Достатньо лише утримувати ось цю кнопку кілька секунд. І вам не доведеться розбирати весь прилад. А тепер ми зробимо кілька чарівних рухів, і наша м'ясорубка перетворюється на овочерізку. За допомогою функції овочерізки ви зможете швидко нарізати овочі для салатів, рагу чи борщу. Огірки, кабачки, баклажани, морква, яблука. Овочерізка чудово справляється з будь-яким завданням. Вона має три спеціальні насадки: груба тертка, дрібна тертка і шатківниця. Саме її ми і закріпимо. І нашаткуємо просто зараз моркву та огірок. Вмикаємо. Подивіться на ці шматочки, вони ідеально рівні. Жоден кухонний ніж не впорається з цим завданням так швидко і бездоганно. Швидкість нарізання настільки висока, що не поступається навіть комбайну. Насадки дуже легко замінювати. Закріпимо ще одну, наприклад, дрібну терку. Пропустимо знову ж таки моркву.
Погодьтеся, це набагато швидше, ніж на звичайній терці. Без зайвих зусиль та з економією часу. А тепер сюрприз. У комплекті до цієї багатофункціональної м'ясорубки йде ось така надзвичайно корисна насадка – терка для дерунів. Окрім того, з цією насадкою ви зможете подрібнити і горіхи. А тепер закріплюємо останню насадку. І наша м'ясорубка овочерізка перетворюється на соковижималку. Тож з цим приладом ви економите одразу на трьох речах. З новою функцією ви щодня можете готувати томатний сік. Усе, що вам знадобиться, так це замінити насадку, увімкнути прилад і пропустити дольки помідорів. Кілька хвилин і у вас ціла склянка натурального 100% томатного соку без консервантів. Трошки солі, трубочку. Смакота. Так само швидко ви можете приготувати сік з різноманітних ягід, смородини, порічки, чорниці та ще безліч варіантів поживних, корисних і смачних. Чудовий дизайн, компактні розміри, дуже зручна у зберіганні. Телефонуйте і замовляйте нову універсальну м'ясорубку для вашої сучасної кухні. Готуйте із задоволенням і для задоволення.